Передай першокласнику.
Передай першокласнику. Передай першокласнику.
Передай першокласнику. Передай першокласнику.
Передай першокласнику.
Передай першокласнику. Це мені, а навіщо?
Ходімо, я покажу тобі нашу школу.
Ходімо, я дуже хочу.
Вітаємо вас у нашій найкращій запорізькій загальноосвітній школі номер п'ятнадцять. Наша школа – це сучасний освітній простір, де кожен учень отримує знання, навички та підтримку для досягнення успіху. Тут панує тепла і дружня атмосфера, яка допомагає кожній дитині розкрити свій потенціал. На уроках ми не лише вчимося читати, писати та рахувати, а й розвиваємо критичне мислення, творчість та вміння працювати в команді. Наша школа пропонує багато можливостей для розвитку талантів: художні та спортивні гуртки, захоплюючі екскурсії та різноманітні свята. Наші учні допитливі, креативні, завжди готові до нових викликів. Разом із батьками ми створюємо для дітей середовище, де учні можуть розкривати свої таланти. Ми переконані, що навчання повинно бути цікавим, тому кожен урок наповнений творчістю. Учні створюють малюнки, поробки і навіть беруть участь у маленьких театральних постановах. У нашій школі кожна дитина особлива. Ми підтримуємо один одного, разом святкуємо успіхи та вчимося на помилках. Кожен день з нами наповнений цікавими уроками. Ми не лише опановуємо базові знання, а й навчаємося працювати в команді, аналізувати та вирішувати задачі, що допомагають підготуватися до майбутнього.
Ми творимо найкращі спогади для яскравого майбутнього. Наша школа – це місце, де кожна дитинка відчуває себе частиною великої родини.
Клас, я хочу навчатися в цій школі.